Літо 2024 року стало найспекотнішим за всю історію спостережень в північній півкулі. І Закарпаття не виняток. Побив в краї погодні рекорди липень, коли середньодобова температура в день становила 37 градусів.
У нас були там багато аномалій, там перевищувалися і добові максимуми, і було багато вище 30 температур, але найбільш аномальним у нас все-таки був липень. Ось цей от період, це було на 6-8 градусів по області вище норми, і друга декада теж була аномально теплою за весь період спостережень. Якщо раніше це за рік могло бути 2-4 дні, то тепер от ми бачимо липень, це як почалося у нас з числа 6-го, да? У нас був оцей от самий жаркий період, і закінчився 18 липня. У нас були майже дві неділі, у нас були тропічні дні.
Синоптики стверджують, що літо закінчилось і почалась вже осінь, адже денна середньодобова температура впала в межах 20 градусів, а вночі вже в межах 15.
Минулий рік літо тривало у нас до жовтня місяця, а в середньому воно закінчується всередині вересня. Тому рік на рік не приходиться, тут почалося раніше літо цього року, да? Бо дуже рано почалося тепло, але може швидше закінчитися.
А чи буде зима 2024-25 найтеплішою, стверджувати не беруться. Можливо, на декілька градусів температура буде вищою за попередній рік, проте аномалій не очікують.